Вибирайте, кому що. Ну, це хороша штука, да? Тридцатки, да.
Мужні рукостискання та подяка за підтримку. Мерія Дніпра передала чергову партію техніки оборонцям України.
Три, шесть, семь, восемь, десять.
Десять комплектів дронів, стільки ж ручних монокулярних тепловізорів, ретранслятори, сорок зарядних станцій і чверть сотні наборів рацій.
Місто закуповує дійсно ту техніку, яка необхідна для потреб Збройних сил. Саме ті параметри, саме ті характеристики, які необхідні для вирішення задач, всі вони виконуються, і техніка поступає так само та, яка треба.
Окрім цього, комп'ютерне приладдя, яке постійно замовляють оборонці.
Ми розуміємо плани ворога на е, святкування цих великих е, наших свят. Давайте будемо всі обережними і не забувати допомагати Збройним силам, е, тому що тільки в єдності наша перемога.
Таку допомогу місто передало напередодні Дня Незалежності України. Вартість набору – сім мільйонів гривень.